Перший день заборони наліпок на номерних знаках і в столиці щонайменше три автомобілі на штрафмайданчиках. Нагадаю, після вчорашнього нападу на автозаправку та розстріл міліціонерів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков наказав прибрати з доріг машини з наліпками. Нападники на АЗС мали замість номерів букви ПТН ПНХ, і це ускладнило їх затримання. Наталка Роб розпитала кількох власників нестандартних номерів, що вони робитимуть далі.
Порядні люди, що ми підтримуємо порядок.
Боєць на позивний «Сокіл» каже, що раніше волонтери чіпляли на автомобілі знаки, які їм до вподоби, у тому числі й популярні ПТН, ПНХ.
Ми хочемо показати, що ми їздимо на тих номерах, які у нас є, а всіх інших, до речі, хто використовує, існує два види номерів: чорні і білі.
Вже 2 тижні як добровольці правого сектору свої машини почали маркувати ось такими знаками, щоб під їхнім іменем не здійснювали злочини.
Чорні номери у нас використовують. Білі номери використовуються у нас для запасних батальйонів, які розташовані по всій території України. На цьому номері можна прочитати: Добровольчий український корпус правого сектора, номер підрозділа, в даному вигляді це 13-й батальйон, це Київський батальйон правого сектору, і номер машини 20.
Їхніх знаків немає в державному реєстрі ДАІ, але вони легальні, кажуть у правому секторі.
Документ такий, внутрішній документ.
Кожен власник має документ, де вказано марку машини та її номер.
У нас є реєстр, де записуються всі номери, і якщо ця машина має такий номер, то вона використовується тільки для підрозділів добровольчого українського корпусу. Якщо це підробний номер, можна зупинити машину і спитати: будь ласка, покажіть листа, де вказано, що ця машина використовується в підрозділах добровольчого українського корпусу.
А ось такі номерні знаки заборонені. Якщо ж автівка ще й не зареєстрована, опиняється на штрафмайданчику. За останню добу ДАІ туди відправила 3 машини.
Коли ці номерні знаки, так звані ПТН, ПНХ чи інші номерні знаки, індивідуальні, а виглядають саморобно. До речі, ні одного номера ПТН, ПНХ офіційно не було виготовлено. І коли автомобіль використовується з протиправною метою, тобто який не має відповідної реєстрації, тобто які незаконно перебувають на території України, оце питання. Це питання, з яким необхідно боротися.
Якщо ж автомобільний номер заклеєний написом, то водію доведеться сплатити штраф від 170 гривень до 255. Наступне попередження обійдеться удвічі дорожче. Наталка Роб, Валентина Бречко. Новини на Першому.